То просто дивовижні помідорки. Вони не лише смачні, то найароматніші, солодкуваті, ніжні, з тоненькою скоринкою жовті та червоні плоди. Та ще й вирощені руками нашої мами та бабусі. Розповім вам детально, як я консервую дуже смачні і такі ароматні помідори на зиму. Рецептів в мене є багато із кропом, із корінням хрону, так готували з давніх давен. Сьогодні ж пропоную вам свій улюблений рецепт, можливо, для когось дещо незвичний. Для цього нам потрібно зелень петрушки, в поєднанні з іншими прянощами вона дасть чудовий результат, лавровий лист, болгарський перець і промите під проточною водою листя винограду та вишні. Виноградні листочки містять в собі дубильні речовини. Вони є чудовим антиоксидантом, що в поєднанні з зернами гірчиці знищить патогенні мікроорганізми. А в поєднанні з листям вишні нададуть неповторного аромату та смаку. Окрім того, гвоздика, чорний перець і подрібнені цибуля та часник. В мене тут порція для однієї літрової банки. Якщо ж цибуля велика, достатньо однієї четвертої частини. Часнику беру чотири-п'ять зубців на банку. Тепер поступово заповнюємо літрову банку. Помідори беремо цілі, неушкоджені. Хвостики в листя винограду я не обрізаю повністю, залишаю десь половину. Тепер листки вишні. На однолітрову банку достатньо п'ять-шість листочків вишні. Можете зразу покласти на дно, можете залишити декілька ще, закрити їх зверху. Частину часнику та цибулі також кладемо на дно. Лавровий листочок. І для того, аби помідори рівномірно промаринувалися, зубочисткою злегка проколюємо їх. Колись моя бабуся мене вчила: викладай, дитино, овочі в банки так, аби потім на ті баночки було ще й приємно глянути. Та сьогодні, коли завжди обмаль часу, я забуваю про її науку. Але ми з вами на кухні як релакс, тож залишимо всі справи та порелаксуємо.
Перець розрізаю на смужечки та додаю дві-три в банку. Зверху кладу декілька гілок петрушки та прянощі. До слова, хочу подякувати, друзі, за вашу підтримку, яку ви висловлюєте в коментарях і ставлячи вподобайки. Мені дуже приємно, що попередній рецепт ябчанки, як і інші рецепти української кухні, вам подобаються та надихають. Українські страви того варті. Можете взяти одну гвоздичку цілу і п'ять-шість зерен чорного перцю. Але так як я працюю із вже подрібненими прянощами, то я завжди використовую подрібнену гвоздику, і перець в мене досить великого помелу, то і використовую такий перець. Рецепт маринаду я дам в описі відразу на чотири літрові банки, а ви собі орієнтуєтесь, ділите або множите інгредієнти, це в залежності від тої кількості, яку будете закривати. Тож нам потрібно вода, цукор, сіль та оцет. Доводимо це до кипіння і заливаємо в банки. Вода в посуді, де будете консервувати, вже також має бути тепла, аби банки не потріскали. Накриваємо кришками та ставимо на вогонь. Як закипить вода, чекаємо десять хвилин, виймаємо та закручуємо ключем. Якщо ж ви будете закривати двохлітрові банки, то час на вогні збільшуємо на п'ять хвилин. Але орієнтуйтесь на сорт, який ви консервуєте. Можливо, час потрібно буде збільшити.
А тим часом можна відпочити та перекусити. Похвалюся вам ще одним велетенським сортом м'ясистих помідорів з городу нашої бабусі. Я їх називаю ліхтарями. Ось погляньте, які вони. Вони за формою дуже-дуже схожі. А смачні, ледь солодкуваті, м'ясисті. Такі помідори чудово підійдуть для смачного салату із запашною олійкою та цибулькою, або ж для консервування лечо, а чи томатного соку, а чи просто смакують цілими. І зараз я, мабуть, нарвуся на критику, але такі помідори смакують тільки так, з чорним хлібчиком, салом та чесничком. А тим часом помідори зварилися, я їх закрутила ключем, перевертаю догори дном та накриваю до повного вистигання. Помідори на помірному вогні приготувались ідеально, не потріскались, ціленькі. Будуть чекати снігу, морозяних днів. І десь ближче Різдва відкриємо першу баночку та насмажимо картопельки, приготуємо узвар і будемо смакувати. Головне – швидка і дуже довгоочікувана перемога. Головне – дочекатись тих, хто нас захищає. Друзі, якщо ж вам потрібні ще рецепти закруток, переходьте на мій телеграм-канал, там є детальний опис всіх тих, які не встигли відзняти на відео. З вами була Кухня як Релакс. До нових рецептів!